Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 20 березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Коломийщину відвідав віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко.
Зараз ми знаходимося на амбулаторії, да, яка повинна, так сказати, підсилити первинну допомогу, так сказати, населенню Коломийщини.
Водоспортивний комплекс у місті буде за 2 роки, повідомив міністр молоді та спорту Ігор Жданов.
Ігор Богданович, коли плануємо завершити? В 21-му?
В 20-му.
20-му?
Вашої легкої руки точно в 20-му.
Ну, бачите, 2 роки.
Коломиянин за 2 години пробіг 21 кілометр.
Я бігаю всюди.
Тепер про це та інше більш детально. У Коломиї формували майбутній план розвитку Івано-Франківщини. Раду регіонального розвитку області очолив президент України Петро Порошенко. Урядовці, нардепи та представники місцевого самоврядування зустрічалися на заводі «Леоні».
Ставити амбітні цілі і тоді досягнемо можливого, наголосив президент Порошенко на Раді регіонального розвитку Івано-Франківщини. Захід відбувся у Коломиї на заводі «Леоні», який облаштували під сучасну платформу для переговорів. Нагадаю, тут працюють 1500 людей, які виготовляють електрокабельне обладнання для автомобільної індустрії. Петро Порошенко каже, активні іноземні інвестиції, зокрема й на Прикарпатті, свідчення вірного шляху України.
Інвестиції відбуваються в енергетику, в машинобудування, переробну промисловість, в IT-сектор, в інфраструктуру. Інвестори точно своїм євро, доларом, фунтом голосують за майбутнє України. Це свідчення довіри до влади, довіри до громади, довіри до людей.
Петро Порошенко у Коломиї розповів, що окрім війни на Сході в Україні триває жорстка інформаційна війна.
Патріотизм і здоровий глузд українців впевнено перемагають парад олігархічних технологій.
А ще наголосив президент, окрім того, що у стислий термін українська армія стала кращою на континенті, навіть союзники розпочали запозичувати досвід нашої армії.
Сила нашого війська зростає щодня. Я дякую області за підтримку армії. Я дякую, що ви пам'ятаєте про майже 100 загиблих земляків-воїнів. Я дякую, що ви підтримуєте їх родини. Я дякую, що ви піклуєтеся про ветеранів. Слава героям, що захистили Прикарпаття і всю Україну.
Людина та її потреби повинні бути у центрі розвитку Івано-Франківщини, розповів Олег Гончарук, керівник Івано-Франківської облдержадміністрації, Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр та президент. Петро Порошенко каже, у цьому напрямку активно працює закон про децентралізацію.
Владу реально з центра передали громадам. Раніше частка місцевих бюджетів в зведеному бюджеті весь час перебувала на межі 30%.
Сьогодні, з урахуванням субсидій і субвенцій, складає 51%. А на всі решту функцій держави, включно оборону, безпеку, зовнішню політику, культуру, науку, освіту, охорону здоров'я, на все 49. Громади самі активно вирішують багато своїх проблем.
Кожен українець повинен відчути, що для нього якість сервісу, освіти, охорони здоров'я, адміністративних послуг, соціальних послуг змінюється.
На Прикарпатті вже активно працюють заради змін життя людей у громаді, відзначив Петро Порошенко та голова Івано-Франківської облдержадміністрації.
Обсяг бюджету першої створеної на Прикарпатті Печеніжської об'єднаної територіальної громади у 2016 році склав 51,8 мільйона гривень. А до об'єднання в 2015 році складав трохи більше 5 мільйонів.
Саме завдяки реформі з децентралізації надходження до місцевих бюджетів області за останні 4 роки зросли втричі і складають майже 6 мільярдів гривень. Впродовж 3 років об'єднаними громадами Івано-Франківщини спрямовано 260 мільйонів гривень на розвиток місцевої інфраструктури.
Президент каже, децентралізація – це країна без периферії.
В Коломиї точно має бути більш цікаво, ніж в містах-мільйонниках. Бо там всі були. Друзі, обов'язково приїздіть до Коломиї. Неймовірно. Наголошую, частина вашого серця залишиться тут.
Івано-Франківщина унікальна та конкурентноспроможна, наголосили Петро Порошенко та віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко.
А більшість українців трембіту в руках не тримали. Ну, які ж вони українці? Франківська область шукає можливості, щоб привабити інвестиції, як іноземні, так і українці.
Кожна область сьогодні має свої особливості. Івано-Франківська область – одна з четвірки карпатських областей.
Карпатську стратегію готові розвивати уже 8 країн, розповів Геннадій Зубко.
8 країн, які будуть розвивати спільно, і Єврокомісія сьогодні чекає цього документа, підписаного всіма країнами, для того, щоб коштами, можливостями, залученням інвестицій підтримати саме Карпатський регіон.
Наш туристично-рекреаційний край не буде мати майбутнього без сучасних екологічних систем. Розпочато будівництво очисних споруд в місті Яремче. Відповідне будівництво очисних споруд реалізовується і в місті Коломиї.
В рамках Ради регіонального розвитку Франківщини керівники країни та регіону говорили про розвиток медицини на Прикарпатті.
На здійснення заходів, спрямованих на розвитку системи охорони здоров'я у сільській місцевості на Прикарпатті, або збудовано, або буде збудовано зараз.
26 нових амбулаторій. І там буде і телемедицина, там буде і автомобіль. Головне, там будуть врятовані життя українців.
Івано-Франківська область 55% проживає в сільській місцевості. 55% громадян, які потребують наближення не тільки сімейного лікаря, а ще й можливості консультації по кардіологу, пульмонологу, ендокринологу, дерматологу, які зможуть за рахунок телемедицини провести саме знаходячись на місці, особливо враховуючи особливості наших карпатських областей, коли є високогірні, є гірські території.
Лікувальні заклади області отримали більше 2000 одиниць сучасного медичного обладнання на загальну суму понад 175 мільйонів гривень. Невдовзі запрацює єдина диспетчерська служба обласного центру екстреної медичної допомоги.
Половина молоді Прикарпаття проживає у сільській місцевості. І це візитівка Прикарпаття, наголошує віце-прем'єр-міністр, щоб залучати інвестиції.
Це те, що дає можливість сьогодні дивитися в IT-сектор. І тут президент абсолютно наголошує на тому, що сьогодні IT-сектор може бути проривним для України, яка хоче залучати високотехнологію, і не тільки в промисловості, якою Івано-Франківська область є дуже спроможною і дуже, так сказати, можливості є великі для того, щоб залучити, а й до і агросектору. IT-сектор, 30 компаній вже працюють в Івано-Франківській області. Але це та молодь, яка може бути залучена до інженірингу і до залучення нових технологій.
Розвиток Франківщини неможливий без відновлення доріг, розповів Олег Гончарук, голова Івано-Франківської облдержадміністрації в рамках Ради регіонального розвитку Прикарпаття.
На майбутні 3 роки плануємо спрямувати 1 мільярд 500 мільйонів гривень. Це дасть можливість капітально відремонтувати близько 300 кілометрів доріг місцевого значення.
Одразу після Ради регіонального розвитку Франківщини у Коломиї президент вирушив до Косова та Івано-Франківська, а міністри оглянули будівельні об'єкти у місті та районі.
Дякуємо Президенту України Петру Порошенку за участь у засіданні Ради регіонального розвитку.
Водоспортивний комплекс у Коломиї буде за 2 роки. Про це повідомив міністр молоді та спорту Ігор Жданов, який відвідав наше місто у рамках засідання Ради регіонального розвитку. Міністр із міським головою Ігорем Слюзаром відвідали будівельний об'єкт та подивилися, як триває робота.
Ігор Богданович, коли плануємо завершити? В 21-му?
В 20-му. З вашої легкої руки точно в 20-му.
20-го? Ну, бачите, 2 роки.
Коломию міністр Ігор Жданов називає містом обласного значення. Тому будівництво такого водноспортивного комплексу виправдане та важливе. Цей об'єкт має стати центром спортивного життя не тільки краю, а й усієї України.
Що наші громадяни могли поплавати, займатися спортом, задовольняти інші свої нормальні людські потреби.
Водноспортивний комплекс у Коломиї – це найбільший об'єкт, який держава будує за останні десятиліття.
Ми ще знайдемо кошти і через державний бюджет, через Державний фонд регіонального розвитку. Виділяє нехай міська рада, нехай виділяє обласна рада. Тобто це в складчину, нехай працюють депутати. Зокрема, Андрій Володимирович Іванчук. У нього є теж можливості, є таке на соціально-економічний розвиток Територій залучати кошти. Тому що такі великі об'єкти, вони не будуються за рахунок одного джерела. Ти намагаєшся залучити різні джерела, щоб побудувати вчасно.
Роботи ми відновили, нам допоміг Андрій Іванчук залучити з державного бюджету по фонду соціально-економічного розвитку держави 35 мільйонів, вони вже є на рахунку. Тобто ми маємо з чого починати цей будівельний сезон, і ми надіємося, що до кінця року у нас будівля і всі конструкції будуть збудовані.
Під час будівництва з'являються і технічні моменти, які не врахували в проєкті, каже міський голова. А це потребує додаткових витрат і часу. Зокрема, на нульовому рівні, де почали будівництво, виявлено підземні води.
Нам геологія не показала такий високий рівень ґрунтових вод. Відповідно, нам додаткові витрати треба було зробити будівництво дренажу в котловані басейну. Ми виявили дуже гарне велике джерело води, яке теж треба тепер технічно вирішити, що з ним зробити. І є ідея в проєктантів використати для потреб басейну ту воду. Джерело має дуже великий дебет води, гарно. Але це є проблема для будівництва, бо ту воду треба відвести. Роботи виконує київська фірма, яка перемогла на тендері. Це все прозоро. Було лише два учасника на тендері. Вони перемогли, вони виконують роботи. Вони підходять дуже грамотно з технічної точки зору. І те, що ми не врахували в проєкті, ми вже зараз враховуємо. Відповідно, в проєктну документацію вносяться зміни.
У новому комплексі має бути три басейни, 25-метровий на 6 доріжок, басейн просто неба та невеликий для плавання на байдарках. Також тут будуть зали для боротьби і боксу, тренажерний, універсальна ігрова зала з трибунами для глядачів. У плані передбачено тенісні корти та конференц-приміщення.
Добудувати цей комплекс можна тільки за рахунок державного бюджету. З графіку нас може вибити тільки фінансування. Але при таких потугах, що міністри, голова уряду під опіку бере, я думаю, що нам вдасться за 2 роки його закінчити.
Як розповів міністр Ігор Жданов, схожий до Коломийського спортивний об'єкт минулого року розпочали споруджувати і у Рівному, щоправда, там без басейну. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події НТК. Міністр молоді та спорту Ігор Жданов зустрівся з коломийськими спортсменами. Зустріч відбулася у ратуші у форматі запитання-відповідь. Спортсменів цікавило, чи продовжиться фінансування будівництва водоспортивного комплексу, на що Ігор Жданов відповів, що крім передбаченого фінансування, розглядають ще й можливість залучити кошти з інших державних програм. Також, чи можлива спільна з Укрзалізницею підтримка фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив» імені Петра Федоровича. Зі свого боку, міністр відзначив, що депутати міської ради дбають про розвиток спорту в Коломиї. Про це свідчить хоча б надбавка до зарплати у коломийських тренерів 40% найвища в області.
Коломийщину відвідав віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Він взяв участь у Раді регіонального розвитку, а вже потім оглянув новозбудовану амбулаторію у П'ядиках. Віце-прем'єр проконсультував місцеве керівництво та медиків, як зробити сільську медицину якісною.
Амбулаторію у селі П'ядики розпочали будувати у грудні 2018-го. Це незвична сільська медична споруда. Її облаштували сучасно та компактно. Тут загалом 21 кімната. Зокрема, 3 кабінети лікарів, лабораторія, маніпуляційно-оглядовий кабінет, процедурна, кабінет для щеплень. Кошторис робіт майже 9 мільйонів гривень. Це кошти державного бюджету. Лише 10% фінансують зі скарбниці ОТГ. Збудували амбулаторію в рамках закону України про підвищення доступності та якості медичного обслуговування у сільській місцевості, зініційованого президентом. Аби оглянути амбулаторію та пояснити місцевим керівникам і медикам, як зробити сільську медицину більш якісною та доступною для населення, у П'ядики завітав віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко.
Для нас, як держави, в першу чергу, це питання сервісів і якості сервісів. І тому зараз ми знаходимося на амбулаторії, да, яка повинна, так сказати, підсилити первинну допомогу, так сказати, населенню Коломийщини. Це те, що повинна робити держава і допомагати. Інвестиції, залучення інвестицій, управління земельними ресурсами – це вже питання місцевого самоврядування. І я думаю, що Коломийщина тут демонструє дуже якісний результат.
У П'ядицькій амбулаторії працює двоє сімейних лікарів, 8 медсестер та водій, розповідає завідувачка закладу Ірина Бойчук. І продовжує, у амбулаторії є усе необхідне для обслуговування пацієнтів. Зокрема, тут можуть робити загальні аналізи, кардіограму, інгаляції тощо. А ще амбулаторія отримала ваги та повивальні столики для новонароджених. Облаштували приміщення медичними шафами та іншими необхідними меблями. Також тут є телемедицина, новинка у сільських лікарів. Це обладнання для надання дистанційної консультації. Тобто медик в селі, зробивши діагностику пацієнту, передає інформацію вузькопрофільному фахівцеві, а той одразу ж консультує і дає настанови. Саме про інновації розпитували у віце-прем'єра.
Як правильно нам організувати роботу в даній амбулаторії, як впроваджувати нові технології, вводити телемедицину, тому що це щось для нас трошки таке нове і не дуже зрозуміле. Але я думаю, що ми будемо це впроваджувати, бо це нам потрібно, не так нам потрібно, як нашим пацієнтам.
Наразі амбулаторія у П'ядиках обслуговує майже 5 тисяч осіб. Це мешканці не лише П'ядиків, а й інших населених пунктів, що входять у склад ОТГ. Аби якісно надавати послуги усім, амбулаторія отримала й службовий автомобіль, вартість якого майже 500 000 гривень, розповідає головний лікар Коломийського районного центру первинної медико-санітарної допомоги Богдан Джалапин.
Такі проекти мають бути втілені в життя в Коршівській громаді, в Печеніжинській громаді і в майбутній Яка має створитися в Корнинській громаді,
У комунальне підприємство «Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги» входить 17 амбулаторій і 27 фельдшерсько-акушерських пунктів. Вони розташовані у селах Коломийського району та на території об'єднаних територіальних громад, серед них і П'ядицька амбулаторія.
яка відповідно до закону України, президентського закону і відповідно для покращення доступності і якості надання медичної допомоги в сільській місцевості є побудована на даний час.
Наразі у приміщенні лікарі ще не працюють. Планують розпочати обслуговувати пацієнтів у новій амбулаторії вже з квітня. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події НТК.
Коломиянин подолав півмарафон у Парижі. 21-річний Назар Семанчук пробіг 21 кілометр разом із 54 тисячами людей із різних куточків світу. Це не є найбільша дистанція, яку долав хлопець. На Різдво коломиянин пробіг 50 кілометрів. Так добирався на Тернопільщину до бабусі.
21-річний коломиянин бігати почав усього півроку тому.
Я кожного дня публікую сторіс в своєму інстаграмі і веду в своїй стрічці кожен день свій біг. Хворий, не хворий, кожного дня бігаю.
Назар Семанчук починав свої забіги усього з 3 кілометрів.
В душі якась була внутрішня любов до бігу. Не міг себе взяти в руки і почати бігати. І моє бажання дотримати свого слова сильніше, ніж та лінь, яка, можливо, колись була.
Тепер Назар Семанчук за день може пробігти і 50 кілометрів. Цю дистанцію вперше подолав на Різдво. З Коломиї до Возилова, це Тернопільщина, у село до бабусі, на святу вечерю прибіг за 6,5 годин.
Я не ставив собі ніяких часових рамок, у мене просто було бажання пробігти цю дистанцію, тому що я ніколи її раніше не біг.
А нещодавно коломиянин навіть став учасником напівмарафону у Парижі. Поїхав відвідати тата, а заодно здійснив одну із своїх мрій.
Він називається Семі де Паріс. Я біг 21 кілометр, було 54 тисячі людей. Я був наскільки в ейфорії того, що така купа людей, і не видно ні початку, ні краю.
21 кілометр коломиянин Назар подолав за 2 години, 1 хвилину та 26 секунд.
Для мене дуже такий позитивний результат, тому що я 3 тижні до забігу травмував ноги. Мені було дуже дискомфортно, але наскільки енергетика людей, які були там, дозволила перебороти цей внутрішній страх, що я просто там останні 10 кілометрів взяв і влупив.
Вже у травні Назар Семанчук бігтиме марафон у Чехії.
Ми туди їдемо з товаришем, будемо там бігти вже 42 кілометри.
Хлопець каже, біг для нього задоволення і залишати його не збирається.
Я не знаю, до чого воно реально призведе, але я вже там після того, як побіг до бабусі, я почав задумуватись над айронменом.
Це триатлон. Я розглядаю там таку перспективу, в середньому за 2-3 роки часу, коли я буду готуватись до Айронмена.
Найбільше, каже хлопець, любить бігати сам і неважливо, день це чи ніч. Головне, продовжує у темну пору доби не забувати про світловідбивачі та ліхтарики, щоб бути видимим для водіїв.
Зазвичай бігаю завжди сам. Мені подобається те, що біг для мене це вже стає майже як медитацією. Я бігаю всюди. Я бігаю повністю Коломию, бігаю в Шепарівці, немає значення. Кожного разу якось хочеться бігти не тією самою дорогою, якою ти бігав. І це стимулює мене там досліджувати якісь нові вулиці, якісь нові будинки, там, не знаю, архітектурні, там щось відкривати нове і в собі, і в своєму місті.
А ще сподівається, що подає хороший приклад для містян і вже зовсім скоро коломиян, які полюбляють бігати, стане значно більше.
Дуже класно так бігти і в цей момент там прискорюватись. І дуже часто діти, люди можуть подивитись на тебе і взяти приклад. Я з цієї точки зору бігаю.
Марина Максимів, Андрій Гаращук, Події НТК.
Баба Доцька з Коломиї зняла яскраву пародію на хіт «Siren Song» переможниці нацвідбору на Євробачення 2019 Марув, а зранку прокинулася вже справжньою зіркою. Лише за добу пародію подивилися 120 тисяч разів, а зараз це відео набрало майже 500 000 переглядів. До слова, кілька років тому баба Доцька вже пробувала себе у цій ролі та записала кілька пародій на відомі хіти, тому цей момент можна назвати яскравим поверненням зірки в шоу-біз. Сьогодні баба Доцька та її друзі будуть у гостях на НТК у програмі «Про все крім політики» о 20-й годині. Дізнаємося, хто ж ця яскрава жіночка у звичайному житті та які плани у баби Доцьки. Не маєте наше телебачення? Дивіться цілодобово в інтернеті, заходьте на сторінку за адресою ntktvua, у верхній частині натискайте розділ «Пряма трансляція» і дивіться нас онлайн. А зараз оголошення. Громадська організація «Коломийське об'єднання ветеранів, інвалідів, волонтерів Союз Чорнобиль України» 21 березня проводить збори о 10-й годині у приміщенні організації, що на бульварі Лесі Українки 7/8 у Коломиї. Прохання бути присутніми усіх членів організації, про це повідомляє Віктор Познік. Також 21 березня до Міжнародного дня людини із синдромом Дауна відбудеться флешмоб «Коломиї обличчям до сонця». Захід проведуть перед музеєм писанки о 12-й годині. Організатором дійства є Коломийський благодійний фонд «Крокус». Вони запрошують прийти із прикріпленою яскравою шкарпеткою до одягу. А чемпіонат України з важкої атлетики серед юніорів до 20 років відбудеться у Коломиї. Триватиме з 26 до 29 березня у «Локомотиві». Початок щодня о 10-й годині, а урочисте відкриття 26 березня о 14-й. Головний суддя цих змагань – суддя міжнародної категорії Микола Чаба. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Не встигли подивитися наші новини, можна дивитися на інтернет-сторінці, також переглядати у Фейсбук або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.